Друзі, всім привіт! Будні Обсмажчика. Сьогодні буду розповідати про свій універсальний рецепт, яким я варю останнім часом завжди взагалі. Він дуже простий, він дуже цікавий. Це 1 до 15 я називаю. Тобто у нас 1 грам кави, 15 грам води. Засновується на моєму життєвому досвіді, що він працює, я їм користуюсь. Він дуже простий, він легко адаптується під різні закладки, нібито, ну, хоч у вас 15 грам, хоч у вас 30. Більше не раджу, де мені більше не треба було, не було треба ніколи. В мене максимум 30 грам з головою на всі мої потреби вистачало. Він базується на, по суті, 4 вливаннях. Тобто у нас блум і 3 вливання йде. Що таке блум? Яка його функція? Що це таке? Блум – це процес, коли ми змачуємо каву в нашій воронці. Тобто у нас є воронка, в ній кава, фільтр, кава в ній. І наша задача цю каву змочити, щоб вона дегазувала і повністю змочилася, збільшилася в об'ємі, і потім у нас була рівномірна, правильна екстракція. Дивіться, не важливо, що у вас, яка у вас воронка, чи то v60, чи то флавер, чи то каліта якась, взагалі немає різниці. Але що дійсно важливо, це фільтри, бо от у нас тут харіо. Якщо у вас абака умовно або абака плюс, це буде різниця, Тобто у нас один і той же помол, але одна і та ж воронка, все одне саме, кава, однакове все. Але різні фільтри, у нас буде різний час заварювання. Тобто від фільтрів багато чого залежить. Харіо, вони доволі такі плотні, вони слабо пропускають воду, та сама абака, вона легко її пропускає. Тобто на це звертайте увагу, це дійсно важливо. Воронка не важливо, це важливо. Все, по вливанням. Тобто у нас блум, це що, скільки води треба наливати, коли ми блумимо каву. Взагалі не сильно важливо, головне змочити її повністю всю, тобто щоб вона вся була змочена водою. В середньому це виходить десь, якщо у вас 20 грам кави, це помножте на 2, тобто 40 води буде, там може трошки більше, може трошки менше. Приблизно. Тобто просто помножаємо стільки кави на 2, і у нас стільки води. Далі у нас йде перше вливання, це 150 грам. Якщо, давайте ми говоримо про 20 грам кави на 300 води. Ми говоримо зараз про це, потім я адаптую рецепт для різних грамовок. Тобто 20 грам кави. У нас перший блум 40 грам, потім 150, потім 220 і 300. Все, 4 вливання. Коли нам треба робити вливання? От ми налили блум, коли нам треба ще одне робити вливання? Зазвичай це 30 секунд, 30-45, коли це блум, ми кажемо про блум. Там не треба, ну, якось візуально важко сказати, просто ми чекаємо. Тут насправді орієнтація йде на час. Але от коли ми налили перше вливання на 150 грам, ми робимо друге, коли вже не починає так покапувати, коли вже не лється, так покапує доволі повільно, тоді ми ще одне вливання додаємо. І так само з іншими. Тобто 150, 220, так само. Капає, доливаємо ще.
І все. Орієнтований час заварювання приблизно там до 3 хвилин, 3, там 3:20 може максимум, в рідких випадках. По помелу і температурі це дуже варіативно. Вибачте, я постійно це змінюю, і це не можна сказати якийсь універсальний секрет, що буде підходити для будь-якої кави. Якщо ви взагалі новачок і не знаєте, і просто хочете зварити, щоб вам було смачно, беріть для будь-якої кави 93 градуси. Ай, блін, гаряче. Беріть помел, в мікронах це буде десь 650, для команданти це 23 кліки, для це Бараца Енкор це 15, для, я не знаю, який там на Тайморі, я не знаю. <laughs> Яка 43 це 10, 11, <laughs> не знаю.
16 таймор десь.
16 Таймор. Коротше, в мікронах це 650, беріть вашу кавомолку, дивіться ТТХ і інструкції, які там поділки, скільки мікронів, і просто перемножайте, і ви отримаєте вид.
Або як цукор.
Або як цукор, да. От, знаєте, ну цукор всі знають, цукор, от як цукор, приблизно. От такий.
На дотик.
Да, на дотик, тобто десь так. Це важко сказати, це варіативна штука, це та штука, якою ми налаштовуємо наш рецепт. Тобто ми перший раз зварили, нам смачно або не смачно, ми щось змінюємо або не змінюємо. Отак. А температуру просто беріть 93, в принципі, для будь-якої кави, я не знаю, підходить. Як крапельна кавоварка, звісно, там можна змінити температуру, але зазвичай вона там варить десь 95 завжди, плюс-мінус, і змінюється тільки помел. І помелом можна досягти смачної, реально смачного фільтру. Кавоварка може, значить і людина може, чому ні? Все. Резюмуючи, в цьому методі ми змінюємо тільки помел, виключно. Взагалі нічого не міняємо. І дивимося, коли вливати воду, і все. У нас починає капати, вливаємо. Давайте просто цей рецепт продовжимо там для 15 грамів, для 30. Якщо у нас 15, от 15 грам кави, що ми робимо? У нас буде води 225. Тобто це така проста, от, не знаю, математика. Відповідно, блум у нас 30, відповідно, тут у нас скільки? <laughs> Давайте порахуємо. Так, тобто, ну, давайте так, можна не рахувати насправді. Можна от від фонаря, я не знаю, ну, приблизно там, не знаю, 110, да? Я не рахую. Тут, значить, у нас буде 170 десь, а тут буде 225. Я не рахував взагалі, я так від фонаря. Це спрацює. Ну, 100%. Тобто тут не важливо прямо дотошно бути, до цифр, дотошно не треба бути. Просто приблизно щось. Ну, це ж кава, ну, це так чисто, як душа лежить у вас. 30 те саме. Ніхто не рахує. Значить, у нас 450, це я просто знаю, що 450. Тут у нас, відповідно, 60 блум, тут у нас 200, я не знаю, 30. Тут 370. Ні, 350 давайте. Ні, 60.
А тут 450. Ну, приблизно, я не рахував. Ну, щось типу. Тобто ви зрозуміли, ви, звісно, можете взяти там або в голові порахувати, або калькулятор взяти, якщо вам прямо от хочете до точності зробити, можете. Я так не роблю, я так плюс-мінус. І воно працює. Якщо ви просто зварили каву перший раз, у вас вийшло не сильно смачно, ну ви там вже влили оці 230, 360, 450. Другий раз, коли ви будете налаштовувати помел, робіть ті самі вливання, нічого не міняйте, таким чином ви будете прослідковувати зміни, тобто в кращу або в гіршу бік. Тобто це важливо. Тобто робіть стабільно.
Але скажи, що
Для всіх рецептів, що я роблю тут на каналі, я завжди використовую 20 грам кави на 300 води. У нас зі Славіком двоє, для нас це ідеальна кількість кави, щоб так трошки вкусити, напитися. І ви тепер знаєте, що от я завжди користуюсь саме оцим от верхнім першим. Можете його брати на озброєння. Супер працює, ну чесно. Все, теоретична частина over, практична частина починається. Варимо каву. Хочеться сказати, я взяв взагалі якусь супер рандомну каву, я не знаю, що це. Я зараз відкрию пачку, подивлюся, хоч там мита, чи це натуральне, що це взагалі таке. Це мита. Це єдине, що я знаю. Свіжа вона, не свіжа. Я хочу перевірити, наскільки це працює. Ну, я знаю, що це працює, просто хочу, знаєте, ще раз переконатися, так залізно просто.
за
Будь ласка, коли ви вливаєте, робіть це кожен раз однаково. Там, наскільки агресивно чи високо ви підіймаєте чайник, ваша струя над кавовою таблеткою. Робіть це завжди стабільно, однаково. Таким чином ви будете прослідковувати, знову ж таки, результати і зможете налаштовувати ваш помел і налаштовувати ваш рецепт, щоб він був смачніший. Все, ми варимо каву. Я так крупно змолов, прям 17, 94. Ну ладно, хай буде 94. Практична частина. Просто зверніть увагу, наскільки я високо я тримаю чайник і коли я роблю наступне вливання. Тобто це важливо, да, це правда важливо. Включаю таймер, починаю вливати з центру до країв. Від центру, коротше, ви поняли. Все, 40 грам є, чекаю, 30 секунд. Або там більше можна. Не, мені щось здається, що це якась Колумбія. А ти не хочеш так підзняти? Чик. Тобто стараюсь такі спіральні рухи з центру до країв і назад. Нічого складного. Стараюсь тримати, до речі, чайник не сильно високо.
вже крапля.
Вже покапає. Ну, то воно ще так покапає.
А ні, ні, ти скажи що.
Дивіться, воно так ще покапає, але доволі швидко. Щас, і там вода ще є. Я ще почекаю трошечки.
Дивись, скажи що. Якщо там вода є, то це нормально. Ще нормально.
Да-да-да, якщо там вода є, а у вас вже капає, це нормально, можна ще раз вливати. От я от приблизно, от зараз буду ще раз вливати. До 220.
Точно ти так робиш?
Да.
Не повністю протікає?
Ні.
На якій секунді?
А я на час не дивлюсь, я по часу не орієнтуюсь. Тю, манаті, що ж вона підзабилась? Ну це харіо ці прокляті. Тут я насправді.
І що робити в такому випадку?
Що робити в такому випадку?
Чекати, поки вода до поверхні кави?
Ну, хай дотікає, да. Ну в кінці, до речі, не поняв тепер.
До поверхні кави?
О, Боже.
До поверхні кави, коли вода дотече?
Ні, не треба чекати. Тобто ми ще раз доливаємо, коли ми долємо ще води, у нас буде швидше текти, бо у нас все ж таки якийсь тиск вода створює.
Скільки ти чекаєш?
Та я так дивлюсь приблизно, щоб вона хоч трохи стекла, і ще раз вливаю. Я не дивлюсь по часу. Все, 300 є. Воронка забилася, це прям ідеальна ситуація, все пішло не по плану. Бо у нас забилася реально вороночка, і тут, ну що буде? Ще подивимося.
Скільки час заварювання?
Зараз 2,50, і вона ще докапає, бо треба, щоб докапала. Треба, щоб докапало хоча б ще трошки. А якщо ваша кавоварка дає багато пилу, то ваш час заварювання може збільшитись сильно. Якщо у вас, знову ж таки, фільтри hario, які плотні, або якісь там Т-92 чи 5, я не пам'ятаю, які плотні, 2, Т-92, вони теж дуже плотні, у вас теж може час заварювання збільшитись. Ось зараз буде 2,25, 3,25, вибачте. І я зніму, там вода в воронці є, вона докапає, але це вже, ну, не хочеться, щоб воно капало. Бо це вже буде не сильно смачно. Те, що у нас тут є, ми, можливо, зараз, що ми зробимо? Ми зараз спробуємо, оцінимо, що воно є. Якщо воно дуже якесь плотне, ну, агресивний смак, я просто додам води. І все. От як це фіксити? Якщо у вас все пішло не по плану, як у мене зараз, ви додаєте води, ви знімаєте воронку в першу чергу. Не чекайте, поки вона там докапає, бо це буде 5 хвилин там довго. Переекстракт страшний. Ви знімаєте, куштуєте. До речі, смачно, але так, знаєте, потужно. Я додам просто води, я ставлю на ваги, відтарюю, беру чайник з гарячою водою. І знаєте, що тут приблизно, ну я не знаю, ну 210, 15, 20 мл кави, десь так, я не знаю. Там ще залишилось, плюс кава вбрала в себе води. Я приблизно додаю 30 грам води. А, давайте 25, 25. Не треба одразу все, бажано, знаєте, якось шагами це робити, тобто не вливати багато, потрошки наливати і куштувати. Ви так прийдете до реально смачної кави. Я от зараз думаю, ну як знаю, на досвіді, що це буде вже смачніше, як мінімум.
О, ось зараз хорошо. Ось зараз добре. Мені щось підказує, що це якась Колумбія. Я не знаю. Підказує, що як мінімум Америка 100%, я думаю, що Колумбія. Такий у нас невеличкий troubleshooting навіть вийшов, бо у нас з'явились проблеми, ми їх вирішили. Тобто не соромтесь додавати води до кави, до вашого фільтру, не соромтесь, це абсолютно нормально, хто б що не казав. Це окей, це хорошо.
Це не еспресо.
Це не еспресо, да? <laughs> Та ладно, шучу, еспресо теж можна. Коментарі пишіть, питання в коментарях теж залишайте, вони у вас по-любому залишились якісь, буду радий відповісти. Якщо ви спробували рецепт, у вас класно вийшло або не класно, напишіть в коментарях, щоб інші люди теж могли його спробувати, побачили, просувайте відео. Всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі!